Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина. Я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я вам буду розповідати про книги, які мені дарували на день народження. На минулому тижні в мене був день народження, і близькі мої люди, мої друзі дарували мені книги, що є логічним. Деякі книги я замовляла, деякі книги просто люди вгадували, що мені може сподобатися, і дарували. І от я хочу розказати трошечки про ось ці подарунки. Тож поїхали! Перша книга, яку я отримала в подарунок, це було замовлення від мене. Це моє каяття жауме Кабре. Я давно ганялася за цією книгою. Вона була в продажі, коли я збиралася її купити, її вже було розпродано. Я бачила на барахолках цю книгу, коли я писала людям, що хочу придбати цю книгу на барахолках, то також вона вже була, її хтось забрав, її хтось, коротше, вже відібрав переді мною. І ганялася я за нею, ганялася, нарешті цю книгу знову видали, і я прийшла в книжковий магазин і побачила її вартість. Книга не дешева, але, в принципі, якість непогана в цій книжці, гарні сторінки, вона така важкенька. І так я попросила, щоб мені цю книгу подарували. Я записувала цю книгу в свої плани на двадцять четвертий рік, тому дуже рада, що нарешті маю її фізично і вже планую читати найближчим часом. Тому далеко її на полиці не відкладаю, а тримаю поруч з собою біля свого ліжка, де там я зазвичай читаю, коротше, і буду її вже читати найближчим часом. Наступний автор – це сучасний український автор і книга, яку я собі не замовляла, але мені її подарували, оскільки я озвучувала ідею про те, що хочу ознайомитися з творчістю Макса Кідрука. Я ще ніколи не читала його книг, бачила інтерв'ю з цим автором, і мені здається, що це досить таки цікава особистість, який досить таки детально, яскраво описує свої думки, цінності, свої погляди на життя. Тому, можливо, він також має дар, талант описувати цікаві історії. Це я зможу перевірити під час прочитання книжки «Де немає Бога». Цю книгу, ну, взагалі про неї нічого не знала. Мені вибрали цю книгу, оскільки багато хто, я так розумію, казав, що це непоганий початок взагалі. Твор... якщо хтось збирається знайомитися з творчістю цього автора. Тому я рада, що тепер маю книгу Макса Кідрука і буду її, напевно, читати вже ближче до кінця цього року, бо в мене багато різних планів, багато класних книг, які я хочу також прочитати, встигнути прочитати у цьому році. І так, не прощаємося в цьому році з Максом Кідруком, а відкладаємо його трошки на пізніше. Книгу я маю і цьому я дуже сильно рада.
Наступні дві книги мені подарував друг. І одну книгу я замовила, але коли я обирала книгу, яку б я б хотіла йому замовити собі на подарунок, він вже обрав іншу книгу, тому я тепер маю дві книжки від нього. І першу книгу він обрав, оскільки я звертала на неї увагу на книжковому арсеналі, де ми були разом. І він запам'ятав, що я хочу колись прочитати цю книгу, тому і придбав її. Я кажу про «Там, де заходить сонце». Ця книга – це історія про літніх людей, про їхні життєві історії, тому я думаю, що це має бути така досить таки емоційна книга, і мені подобається взагалі читати про людей, які мають довгу історію життя, мають свій досвід, мають свої вже погляди, переконання. Ця книга мене зацікавила своїм описом, тому я сподіваюся отримати величезне задоволення, велике задоволення від читання цієї книги. І також її трошечки відкладу, напевно, на осінь, але дуже рада, що мені друг її подарував, і тепер я маю її в своїй бібліотеці. А книгу, яку я собі замовляла, яка ще знаходиться в плівці, це «Закарбовано на кістках». Це має бути нон-фікшн, в якому розповідається про те, як взагалі по кістках людини можна розповісти і про її життя, і відновити історію людства, і багато-багато цікавих речей пов'язано лише з цією частинкою людського тіла, як кістки. Був навіть серіал такий «Кістки», якщо ви пам'ятаєте, де розслідували злочини, використовуючи, ну, ви зрозуміли. І виходить, що про цю книгу я дізналася також на книжковому арсеналі. Там мені дуже е, так активно пропонував цю книгу консультант зі стенду «Книголава», і я майже також погодилася купити цю книгу, але потім все ж таки придбала іншу, але зацікавилася цією історією, тому я тепер рада, що вона в мене є. Буду з задоволенням її читати, напевно, вже найближчим часом. І ще цікавим є фактом те, що оці е, рученята, вони світяться в темряві трошечки. Я думала, що буде сильніше світитися, мені обіцяв консультант, що воно буде більш яскраво світитися, але ну, трошечки так світяться. Тому дуже цікаве оформлення. Рада, в мене, що в мене тепер також є ця книга. І вже хочу її читати, але, але трошечки треба стримуватися, бо я собі запланувала читати інші книги. Як важко знайти час і можливість читати все і одразу. Я думаю, ви все це розумієте. Це е, цей стан, коли не знаєш, за що вхопитися, бо багато є різних опцій, і, і вони всі такі цікавезні і Треба з чогось обрати. Коротше, почекай мене, книжечка, я до тебе обов'язково повернусь. І остання книга, яку я отримала у подарунок, це величезна книга, яка, ну, я, <laughs> чесно, я не очікувала, що мені її подарують, але е, з багатьох факторів я не очікувала, чому саме її отримую собі у подарунок. Це «Маленьке життя». Книга, яка, напевно, розривала буктюб минулого року, напевно, ще позаминулого, я не пам'ятаю, коли саме, напевно, минулого року і американський, і український. Ну, тобто, багато хто читав саме у двадцять третьому році цю книгу, я бачила відгуки, я бачила враження, багато хто сказав, що це найкраща книга двадцять третього року для них, багато хто казав, що це взагалі одна із найулюбленіших книг людей стала саме ця історія. І, звісно, обсяг цієї книги, він може відлякувати. Я насправді подивляюся в бік цієї книги і так хочу вже почати її читати, бо, знаючи, наскільки багато позитивних емоцій у людей було пов'язано з нею, саме з процесом читання і дослідження цієї історії. Але я розумію, що поки я буду читати одну цю книгу, я можу прочитати три інших. І, і так, і тому я, я ще не вирішила. У мене зараз є три книги на вибір. Зараз я прочитала все, що активно читала, і е, так, і обираю, що читати наступним, тому, тому, можливо, запущу собі якийсь челендж для того, щоб чи лотерею, чи ще щось. Коротше, не знаю ще, як буду, е, що я буду все ж таки читати наступним, але тепер в мене ця книга є, і я вже хочу також дізнатися, що ж таке тут приховано на цих сторінках, і я сподіваюся, що в мене буде більш приємний досвід, аніж завтра, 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 бо там, ну, хайп був, як для мене, на мене трошки переоціненим, напевно, бо я сприйняла ту історію як досить таки цікаву, якісно написано, але були моменти, які мені були некомфортні. Я розповідала про завтра, завтра, завтра в одному із своїх попередніх відео, тому можу залишити посилання на нього в описі до цього відео. Переходьте і дивіться, якщо ще не подивилися. А на сьогодні, напевно, все. Це вийшло досить таки коротеньке відео. Хотіла просто поділитися з вами своїми позитивними емоціями та приємними враженнями. Всім дуже дякую, хто дарував мені книги, всім своїм друзям, всім своїм рідним, близьким людям.
І так, вже скоро буде відео про прочитані книги, останні прочитані книги в першому півріччі двадцять четвертого року і підсумки за перше півріччя двадцять четвертого року. Вже є про що говорити, вже є над чим розмірковувати, є що хвалити, на що сваритися, і, можливо, також м- треба буде зробити деякі висновки щодо того, яким чином я обирала книги протягом останніх шести місяців, чи буду я дотримуватися такого ж підходу у наступні шість місяців цього року. Я ще не знаю, можливо, ні, але про все більш детально у наступних відео. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, щоб нічого не пропустити. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!